Система GEREON створена на основі оперативного досвіду війни в Україні. За словами ARX Robotics, система відображає філософію компанії, яка полягає в навчанні на основі поточних конфліктів та перетворенні цих уроків на технології, готові до моментального розгортання. Що ж, слушно, враховуючи прогнози війни в Європі. Що ж являє собою GEREON RCS? Габарити 141,5 на 131 на 73 см, вага 450 кг, максимальне навантаження до 600 кг, швидкість до 20 км на годину, деякі джерела вказують до 30 км на годину, дальність ходу до 40 км, це запас ходу акумулятора, але не дуже зрозуміло, що забезпечує зв'язок на таку відстань. Сенсори: 2 GPS-приймачі, LIDAR для картографування, акустичні сенсори для виявлення джерел вогню. Керування.